Бен Річардс 35. Одружений. Є дитина важко хвора. Потрібні гроші на лікування. Бене, бережи себе. Місце роботи у чорному списку. Це твій останній шанс. Найбільше шоу в Україні. Грова спрага! Наше право! Вс, цих ігор не повертається. Я не збираюся помирати. Тож поцілуй мене у сраку. Ось чому ти можеш перемогти. Правила прості: вижити 30 днів, коли вся країна полює на тебе. І назавжди витягти родину із нетрів. Я повернуся і спалю цю контору. Обіцяю. Оце так запало. Се ж, Америка, чорт забирай! Ми не терпимо, слова дів! Не думаю, що ця гра му Скоро дізнаємось. Гей, друже, ти на тебе. Лови назад. <плев> Я тоже тут. Чулы, засранцы! <плев> Эй, гвозди! <классик! плев> Ты что, дурный?